Браття українці, клята війна, а на серці камінь. Ці та ще інші пісні готують артисти Закарпатського народного хору та лідер гурту «Шабля» для спільного концерту.
Дуже класний колектив. Я дуже щасливий від того, що нам, сподіваюсь, вдасться тут в Ужгороді людям показати те, що ми готуємо. А саме програму «Браття українці» – це мої, наші авторські твори. Так само Закарпатський народний хор буде виконувати свої твори. Це робиться на підтримку Збройних сил України, наших хлопців та дівчат. З хором, до речі, ці всі пісні ми, я, я вперше роблю, і мені дуже подобається.
Це для нас новий досвід, але ми з великим задоволенням беремося за ці твори. Це, я думаю, буде більше десятка творів, спільне виконання із нашим оркестром, із нашим хором, із солістом. Це буде дуже нестандартно, але дуже на часі. Я думаю, коли народний хор разом із рок-музикантом виконують такі твори, які зараз є дуже актуальними. Всі твори Володимира, вони є дуже проникнуті патріотизмом і такою внутрішньою силою. І ми це відчуваємо, і люди з величезним задоволенням виконують ці твори. Хочеться, щоб Володимир вивчив разом з нами деякі твори з нашого репертуару, ми його до цього спонукаємо. Ну, я думаю, що нам це вдасться.
За словами Наталії Петій-Потапчук, до концерту на підтримку Збройних сил України готуються другий тиждень.
Всі концерти Закарпатського хору, ну а і, звичайно, і гурту «Шабля» мають благородну таку благодійну мету, тому що ми всі разом хочемо перемогу, і ми е, частину коштів, які будуть зібрані на концерті, передамо на, на нашу на Збройні Сили України. Це однозначно. Це ми вже ми долучали впродовж минулого року. Ми е, багато коштів збирали і різних е, засобів, які потрібні для е, військових, були зібрані нашим колективом. І ми це будемо продовжувати до повної нашої перемоги.
Концерт «Браття українці» проведуть двадцять дев'ятого березня о дев'ятнадцятій годині у Закарпатській обласній філармонії. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Все буде добре. Я сподіваюсь, є надія.